Літо, квіточки, сонечко і раптом на сцену виходить п'ятниця з холодом, дощами та шаленим вітром. Не встигли звикнути до тепла, як атмосфера вирішила трохи похитати на емоційних гойдалках. Та не поспішайте засмучуватись, це лише короткочасний каприз, бо ж попереду знову лагідне тепло і справжнє літо. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua, ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Дивакувата п'ятниця стукає у двері, наче маленький башкетник у великій родині, де всі сонячні і квітучі, аж раптом капості від погоди. У Києві 13 червня очікується дощ, потужний вітер північно-західного напрямку з поривами до 15-20 метрів за секунду і свіжі плюс 16, плюс 18 градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, по всій Україні температура знизиться вночі до плюс 8-14, вдень лише плюс 15, плюс 19, подекуди навіть прохолодно. На півдні і південному сході трохи тепліше, і це природно. П'ятниця обіцяє сильний вітер майже повсюди, місцями з поривами до 20 метрів за секунду. Такий вітер добряче псує відчуття тепла, тож одягайтеся відповідно. І не паркуйтеся під старими деревами. Безпека перш за все. Дощі найбільше зачеплять північ, центр і Харківщину. Нарешті території без істотних опадів. Але не поспішайте зневірятися в літі. Вже з суботи-неділі температура почне зростати. Справжня спека ще десь далеко, але повернеться комфортне і приємне тепло. 13 червня просто невелика прохолодна пауза, щоб краще відчути, як нам щастить із літньою погодою. До слова, для своїх капризів погода обрала особливий день – п'ятницю 13-го. Багато людей вважає цей день забобонним. Свідомо чи підсвідомо вони уникають робити цього дня різні речі, які, на їхню думку, можуть принести невдачу. Йдеться в матеріалі TSN.ua. Зокрема, люди намагаються не проходити під драбинками чи жердинами, а якщо цього уникнути не вдається, то схрещують пальці. Подейкують, що краще уникати чорних котів, адже з давніх давен вважалося, що вони несуть погані вісті. Але якщо кішка все ж перебігла вам дорогу, рекомендується схрестити пальці та плюнути через ліве плече. Також кажуть, що не варто вставати з ліжка лівою ногою. Слід акуратно поводитися, якщо в руці дзеркало, адже якщо воно у п'ятницю 13-го розіб'ється, значить 7 років будуть людину супроводжувати нещастя.
Також не можна озиратися. В багатьох культурах це вважається поганим знаком. Краще уникати нових справ, особливо тих, які стосуються великої суми грошей. Не можна стригти нігті. Побутує думка, що в цьому випадку можна скоротити собі тривалість життя. Вважається, що будь-які слова та думки у п'ятницю 13-го мають особливу силу та можуть миттєво реалізуватися. А ось ще деякі цікаві факти про цей день. Багато лікарень вирішили не створювати палати під номером 13. Американські авіакомпанії відмовились від місця під номером 13. В готелях також часто не можна знайти номер 13. Часто хмарочоси не мають 13-го поверху, а після 12-го відразу йде 14-й. У 2015 році був рекорд за кількістю п'ятниць 13-го в лютому, березні та листопаді. А поки мережа рясніє подібними забобонами та прикметами, метеоролог Ігор Кібальчич спрогнозував погоду цих вихідних. За його словами, у суботу 14 червня в Україну прийде антициклон, небо проясниться і дощі відступлять. Усі регіони нарешті побачать сонце. Вітер зміниться на північний або північно-східний 7-12 метрів за секунду. На південному сході та в Криму іноді поривчастий до 20 метрів за секунду. Вночі буде плюс 9, плюс 16, вдень по-літньому тепло плюс 22, плюс 27. А в неділю 15 червня по всій Україні пануватиме майже ідеальна літня погода. Малохмарне небо без опадів і легкий вітер. Вночі плюс 9, плюс 16, вдень плюс 23, плюс 28. Ідеальний день для пікніка, мандрівки або просто неспішної прогулянки. Загалом червень 2025 очікується теплішим, ніж зазвичай. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Цитую. Середня місячна температура передбачається 19-23, в гірських районах 15-16, що на 1,5-2 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 45-82 мм, в Карпатах та місцями на Прикарпатті 103-152 мм, що в межах норми. Водночас заслужена метеорологиня України Вазіра Мартазінова в інтерв'ю главреду зробила детальніший прогноз погоди на червень. Цитую: «На початку червня буде ще прохолодно, а от що стосується другої половини місяця, то можу порадувати прогнозом. Дощів буде менше, температура підніматиметься до більш літніх процесів. Там температура повітря прогріватиметься до плюс 28 градусів, але така погода теж не буде стійкою. У третій декаді червня буде похолодання, можна очікувати опадів». Мартазінова додала, що позначка у плюс 40 цього літа малоймовірна. Цитую: «Поки те, що я бачу за своїми прогнозами, липень буде спекотним. Але в Україну, судячи з усього, осінь прийде дуже рано. Поки що я не бачу такої спеки в серпні в Україні, як це було попереднього року. Поки що такої спеки в моєму прогнозі немає, проте потрібні уточнення», зазначила метеорологиня.
Тим часом синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха у коментарі УНН розповіла, що літо 2025 буде із сюрпризами. За попередніми оцінками, наступні 3 місяці будуть теплими із періодами інтенсивної спеки. Середньомісячні температури будуть на 1,5-2,5 градуси вище за кліматичну норму. Найспекотнішими місяцями традиційно очікується липень та серпень. Синоптикиня пояснила, що найтепліше буде в південних регіонах країни, тоді як західні та північно-східні області можуть бути трохи прохолоднішими. Водночас Наталія Птуха зазначила, що розвиток синоптичних процесів може бути непередбачуваний, тому температурний фон та опади розподіляються по-різному. Синоптикиня зазначила, що цього літа, як і в попередні роки, не обійдеться без коливань температури та нерівномірного розподілу опадів. Вона пояснила, що в теплий період завжди нерівномірний розподіл опадів, особливо це під час нестабільної атмосфери, коли відбуваються внутрішньомасові конвективні процеси. Тобто це розвиток, наприклад, грозової діяльності, там вдень і в години після прогріву земної поверхні. Так як вона прогрівається нерівномірно, то, звичайно, в нас і оці грозові дощі, як оці внутрішньомасові, вони нерівномірні. Це яскравий приклад, коли там в одному районі міста може бути дощ, а в іншому його немає, сказала Птуха. В Україні змінюється клімат. За словами синоптикині, більшість місяців року мають додатну аномалію відхилення середньомісячної температури від норми. Цитую. І змінюється те, що характер опадів, збільшується саме кількість зливових дощів, тобто не звичайних таких, а ось саме зливового характеру, пояснила Птуха. Вона наголосила, що в деяких регіонах збільшуються посушливі періоди. Зокрема, за її словами, десь може бути злива, а десь навпаки – посушлива погода. Аномальні погодні умови можуть негативно впливати на самопочуття. Тож Птуха порадила українцям бути готовими до вищих температурних показників і адаптуватися до нових кліматичних умов. Синоптикиня закликала враховувати, що температурні показники можуть бути вищими за кліматичну норму. Відповідно, доведеться адаптуватися. А яка погода зараз за вікном у вас та чи вірите ви у прикмети щодо п'ятниці 13-го? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.